Всім доброго дня! Вашій увазі Кіа Споредж двадцять дванадцять, автомат два нуль дизель. Машинка свіжопригнана з Південної Кореї, рідний пробіг двісті дев'ять тисяч, шикарна комплектація, не одна деталь не крашена. Машинка вся повністю в рідній фарбі. Дуже гарно виглядає. Нічого не закуцено, не задерто, не потерто. Салончик просто в ідеалі. Нічого не почухано, не задерто, не протерто. За машинкою ухажували. Просто машина в шикарному стані, без капіталовкладень. Взагалі. Ось так воно все виглядає спереді. Ось так воно все виглядає ззаду. Дуже-дуже гарний стан. Є повний відеоогляд авто з Кореї, в Кореї. Кому цікаво, пишіть. Скину повний огляд. Ну, але і так кажу, машинка просто в ідеалі. Всім рекомендуємо. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, набирайте. Не цю... Хто хоче собі щось іншу машину, звертайтеся. В Кореї є всі хороші машини. Привеземо дешевше ринку. Всім дякую.